На Рівненщині зберегли вітряк, якому 130 років. Красносільський вітряний млин збудував чеський переселенець Іван Клічнік. Це класичний стовповий млин. Його корпус обертається навколо вертикального дерев'яного стовпа, так званого штибера, і завдяки цьому може ловити вітер з будь-якого напрямку. Усе обертається навколо міцної хрестовини: і крила, і жорна, і сам корпус. Старожили згадують, що борошно з цього млина було дуже добре. Після Другої світової війни вітряк забрали у власність колгоспу, і він діяв до середини 60-х років. Однак родина засновника продовжувала доглядати і працювати на млині. Після закриття вітряк поступово занепадав, але це не завадило йому стати центром етнографічного фестивалю «Красносільські вітряки». Його щорічно проводили поруч. Але сам вітряк потребував реставрації. Дах протікав, дерев'яні крила прогнили, конструкції слабшали. Минулого року громада профінансувала ремонт, під час якого оновили конструкції млина. Тепер вітряк знову робочий, хоча його крила наразі зафіксовані, щоб механізм менше зношувався.